Всіх вітаю, друзі. Європа знаходиться в серйозній небезпеці. Вийшов новий звіт. В Данії він вийшов. Нагадаю, що Данія потерпає від невідомих безпілотників останні тижні. Ми зараз цей звіт розберемо. Також в нас є інші заяви, які показують, що єдності в Європі на сьогоднішній день немає, і Росія цим точно скористається. І в загальному сьогодні відео максимально цікавим буде і для тих українців, які проживають за кордоном, бо це стосується напряму Європейського Союзу, і тих, хто проживає в Україні. Бо нагадаю, що Євросоюз є на сьогоднішній день нашим головним партнером по постачанню зброї. Тому дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Як завжди, дякую кожному з вас. Отже, Данія прогнозує зростання російських провокацій проти країн НАТО в найближчі роки. Данська служба військової розвідки опублікувала детальну оцінку гібридних загроз для країни. В звіті йдеться, що Росія вважає себе такою, що перебуває в гібридному конфлікті з НАТО та використовує агресивні дії, які трохи нижче порогу справжнього військового конфлікту. Така от історія. Знову ж таки, в який період Росія буде готова і буде мати бажання переходити у відкритий військовий конфлікт, це ситуація наступна. Але ті загрози, які на сьогоднішній день є гібридні, вони вже серйозні. Отже, ці дії варіюються від диверсій до кібератак на критичну інфраструктуру, включно з регулярними військовими провокаціями, прольотами безпілотників, агресивною поведінкою на морі та в повітряному просторі, демонструють бажання перевірити єдність НАТО та послабити військову підтримку Україні, що, на щастя, їм наразі не вдається. Вони прописали рівні і прописали рівень загрози. Так? Загроза саботажу проти Збройних сил Данії висока. Загроза руйнівних кібератак проти Данії. Загроза середня. Загроза військових провокацій проти держав-членів НАТО висока. Загроза операцій зі зловмисного впливу проти Данії низька і загроза звичайних військових нападів на Данію відсутня. Бо Данія знаходиться далеко від Росії, так, і не межує з ними там суходолом. І це для Данії є дуже і дуже хороша новина. Далі наступне. Політіко заявляє, що країни ЄС не змогли узгодити будівництво так званої стіни дронів для захисту від російських безпілотників. Це та сама відсутність єдності, про яку, власне, Говорили на початку відео. Розбіжності виникли через те, що Єврокомісія та східноєвропейські країни хочуть використати гроші ЄС для будівництва стіни. Але лідери південних країн, зокрема Джорджіа Мелоні з Італії та Міцокатіс з Греції, заявили, що загальноєвропейські оборонні проекти мають приносити користь всьому блоку, а не лише його східному флангу. Що це означає? Це означає, що є в НАТО свій бюджет, є в Європейського Союзу свій бюджет, вони ніби всі разом, вони ніби всі союзники. Але Італія, яка знаходиться далеко від Росії, каже: ми не хочемо, щоб наші гроші використовувались для оборони Польщі або країн Балтії. Бо ми далеко звідти, нас це не тривожить. Греція, в принципі, говорить точно так само. Ми знаходимося далеко, нахрена нам витрачати кошти на оборону Польщі чи на оборону країн Балтії, якщо ми можемо цього не робити і треба якісь інші проекти робити. Це означає, що якби сьогодні, наприклад, не дай Бог, почався день Х і Росія там напала на Європу, то під питанням дуже сильно було б насправді використання і п'ятої статті НАТО. Бо та сама Греція, чи Італія, чи Іспанія, вони могли б сказати, а ми не відправимо туди своїх солдатів, нахрена, ми ж далеко звідти знаходимося. Нехай Франція відправляє, Німеччина, Британія, Штати, Словаччина якась. Нехай вони відправляють, що ми будемо туди слати, ми ж далеко звідти. Нас це не цікавить. Тому оце такий момент, який викликає насправді дуже і дуже багато питань. Далі. До того ж, країни, які розташовані подалі від російського кордону, вважають план створення стіни дронів малореальним і надто затратним. Їх також непокоїть, як він вписується у військовий план ЄС і НАТО, і чи не отримає в результаті Брюссель владу над національною оборонною політикою. Отака от історія. Тому бачимо, що всі ці проекти, які будуть робитися і в Польщі, і в країнах Балтії, вони будуть робитися через якісь інші програми, можливо, національним коштом, як взяти навіть Польщу, яка вирішила не чекати НАТО, а вони будують, в них є розгорнутий великий проект «Щит Схід», так, де там десятки мільярдів євро, не євро, а злотих виділені на те, щоб будувати оборонні споруди на кордоні з Білоруссю та Росією, і з Україною, до речі, також. І вони це вже впроваджують, а не чекають, допоки буде схвала Греції там, чи Італії в цьому плані, які знаходяться далеко, і вони не хочуть витрачати кошти на якусь там Польщу. Нехай вони союзники, але Польща десь там далеко, нахрена нам з ними сваритися, нахрена нам на них витрачати кошти. Тому отак, лебідь, рак і щука. Знаєте таку казку? Оце те, що я зараз бачу в оцих всіх оборонних перемовинах. Ще, знаєте, з однієї сторони, коли треба допомога Україні і Там ідуть суперечки, бо Україна не є союзником, так, офіційним жодної країни в Європі. А тут союзники, які скріплені контрактами, договорами, документами і так далі. І бачимо, що вони поводять себе точно так само. Тож, чи можуть цим скористатись росіяни? Можуть, чому ні. Наступне. Командувач французьких сухопутних військ закликав готуватись до вступу у війну найближчим часом. Генерал П'єр Шиль в статті для французького журналу Валерс, не можу прочитати, неважливо, описуючи пріоритети на 25-26 рік, наголосив, що західні країни мають бути готові до раптового початку війни. Потрібно бути готовим вступити в бій в будь-який час, навіть з сьогоднішнього вечора, якщо це буде необхідно. Генерал повідомив, що наступного року Франція планує збільшити військове фінансування на 3,3 мільярди євро. Ці кошти будуть спрямовані на посилення підрозділів ППО, РСЗО та безпілотних систем. За його словами, зараз ведеться активна робота з навчання операторів дронів та організації їх виробництва, зокрема з використанням 3D-принтерів. <clears throat> У відповідь на російсько-білоруські навчання «Захід-2025», що відбулись у вересні, французька армія візьме участь в маневрах НАТО «Дакійська осінь», які пройдуть в жовтні-листопаді в Румунії та Болгарії. Це те, про що також сказав генерал. Тобто бачимо, що Франція і Макрон, які, до речі, набрались якоїсь сміливості, я не знаю, так? Зараз в них дуже жорстко змінюється риторика. Бо нагадаю, що декілька днів тому французькі оперативники затримали і арештували фактично судно тіньового флоту, яке пропливало десь там біля Франції. Було затримано капітана і ще там когось, і їх зараз їм висувають звинувачення. По-перше, в тому, що вони якби перевозять підсанкційну російську нафту, це по-перше, а по-друге, їх підозрюють в тому, що з їх літаків, з їх човнів могли запускатися безпілотники, які там літали над Данією, Німеччиною і так далі. Тож там ситуація також якось розвивається. І що стосується, які висновки можемо зробити? Що у Франції змінюється риторика, що в Європі, на жаль, якоїсь єдиного бачення, єдиної системи там протидії Росії і тим загрозам гібридним, які є, немає. Ну і третє, це те, що гібридні атаки від Росії будуть посилюватись. І будуть, як ми бачимо, посилюватись і збільшуватись їх кількість дуже і дуже активно. Така от історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!